5:30 ранку, я вже на рибальці. Але не знаю, куди йти. Справжній ранок починається з чаю і пиріжка. А у Ріточки кава, як завжди, з утра. Ріта, які плани на сьогодні?
Ну що, поїдемо на водоспад?
Згоден. 2 дні релаксу нас розслабили, і так нам не хочеться збиратися. Ось так виглядає наш будиночок. Два каремата, намет, два спальника. Показую всім, як у мене з'являються нові перчатки. Отак. Ми їмо і рушаємо сьогодні на водоспад Бурбун. Приємного, Ріта.
Дякую, смачного.
Що хочу сказати за цей кемпінг. Дуже велика дяка господарям. Нас все тут влаштувало, чесно кажучи. Щось тут новеньке, щось стареньке. Але взагалі за 200 гривень це, ну, чесно, супер відпочинок був. Ми відокремлені, без сусідів вчора були, до пляжа хвилиночка, ну, все, садочок тут гарний, ну, все чудово. А уху з судака, чесно кажучи, я ніколи й не пробував.
Це не уха, це рибний суп.
Точно, це рибний суп. Як тобі тут?
Мені сподобалося.
Мені теж дуже подобалось, дуже дякуємо господарям. Тут круто, це дійсно кемпінг. А то, що намети стоять біля берега, то не кемпінг, то дозвол поставити намет. Щось не хочеться уїжджати звідси. По-перше, тут гарно, а по-друге, зараз нам предстоїть вгору їхати довго. Фу, ми вже натомилися, а пройшли 500 метрів.
Нас обігнали дві автівки, і що приємно, що перша, що друга притормозили. Помалесеньку біля нас проїхали, щоб пилюку не піднімати. За 2 дні ленивого відпочинку жопа відвикла від велика. Але вже потрохи привикає. І що скажу, в перчатках таки зручніше мені їхати, які б вони не були. Ріточка попереду, капітан Червона Дубка. По цій дорозі ми вже їхали з Бакоти, і вона поки що скучна. Нічого цікавого нема показати. Перекурюємо в селі Грушка. Назва пішла від того, що колись у давнину тут величезна груша росла. Село Грушка має будинок торговлі, як не як. Ну, церкву, само собою. А он дівчинки-туристки, мабуть, ідуть відпочивати на річку. І ось такий цікавий монумент груші. Прикольна криниця. Тут ми й поповнимо запаси води. Косив ясь конюшину, поглядав на дівчину. Ясь конюшину, поглядав на дівчину. Тин-трин-трин-трин. Ось такий вказівник. Автомобільна дорога. Замовник служба автомобільних доріг у Хмельницькій області. Щось не розумію, чим хизуватися, дорога далеко не найкраща. Ось така траса. Спуск то присутній, але розігнатися по такій дорозі нереально. Яма на ямі. Плакат висів з даними, хто обслуговує цю дорогу. Так вони брехуни, вони її взагалі не обслуговують. А ось такі ставочки мені подобаються, такі вони якісь уютні. Це село Рункошів називається. Край села з гарним краєвидом. Оце їду й дивуюсь, які люди свині. Срач конкретний на узбіччі. Пакети, скло, пластик. Це київські понасирали, у нас кажуть, по селам. А тут, мабуть, кажуть, це хмельницькі понасирали. Хоча насправді це місцеві сруть. Я впевнений. Капітан Красна Дубка, я вас наздоганяю, піднажміть, зараз буде згори. Тільки знов дорога не дозволяє розігнатися. Вже їдемо 2,5 години, проїхали 20 кілометрів, і це половина на сьогодні запланованого. Знову в нас спуск і знову погана дорога.
Але я розігнався майже до 25 км на годину. Поки що найшвидший спуск на сьогодні. Бачили такого прикольного журавля. Зараз цікаво глянути, чи є відро. Немає тут нічого. Тут і води немає. Це муляж. Є зато сміття. А тут взагалі нема асфальту. Так що ці дорожні служби брехуни. Побачив таку об'яву. Хтось хоче купити мою Ріту. Куплю равлик виноградний. Ну насправді я шуткую, бо Ріта вже далеко не равлик. Була колись. А зараз ні, швидше мене їде. Вирішили поїхати полями. Тут краще, ніж по дорозі поганої. Буде круто по накатаній отакій дорозі з горки. Ослик Ріта вже сильніше за мене. Я пішечки, вона маслає. Підкачалася, бить мене буде тепер. Їдемо по селу Великий Жванчик. Нам потрібен магазин. Запитали у місцевих, де магазин. І якби ми їх не питали, то ми б уже б і скупилися, мабуть. Півгодини нам розказували, де магазин, але я так і не зрозумів. Дивлюсь, такий цікавий тин, наче фортеця якась. Мапа показує, що це санаторій. Це був дитячий санаторій до ковіда. Потім переселенці тут жили, зараз ремонт роблять. Перекус царський, сир, ковбаса, сало, якісь солодощі, чай, квас. Підобідали і відпочивали ми, ну, хвилин 30, мабуть. Тут інтернет лове, так ми позавісали в телефонах. Соскучились по цивілізації. Село Великий Жванчик, немаленьке село, має декілька магазинів, і в магазинах взагалі не продають спиртного. Ні пива, ні горілки тут немає. Лисець, водоспад Бурбун, 1,3 км. Помітили, що в цих краях дуже багато фруктових дерев посаджено в лісосмугах, вздовж дороги. Наприклад, на Сумщині, Чернігівщині де-не-де, а тут ну скрізь. Магазин у дяді Васі. Ми тут придбали все того, що нам не доставало до вечері. Церква, село Лисець. А ми знайшли собі провідників. Хлопці нас проведуть до водоспаду Бурбун.
Покажуть дорогу.
Ми вас до Бурбуна приведемо.
Дякую.
Нам же сама
А це що за здання?
можна сказати, місна лікарня.
А, дивіться, яка гарненька лікарня.
Він не кусається.
Як кота звати?
Місний, бо він нічий.
Він тут живе, ото що люди дадуть, то і їсть, да?
Да.
Місний привіт. На дорозі сидиш, мог би трошки і в стороні посидіти. Неділя вечір. Людей багато. Красиво тут.
Да, перенанку.
Набрали водички, це ми набрали водички помитися, підігріємо її у джерелі, святе джерело святого Тараса. Що скажу за водоспад? Красиво, гарнесенько, прибрано, людей багато. Сьогодні, нагадаю, неділя вечір. Ну, для мене це разова локація. Побував, побачив і все добре. Всі роз'їжджаються з водопаду Бурбун. Ми з Рітою хвилин 40 шукали місце і знайшли. Ось біля села корови пасуться, там ото де пилюка жнива йдуть. А ось ми ставимо намет. Біля дороги, біля тракторів, біля села. Ну нічого, місцина непогана. Я думаю, все буде добре. Що ми придумали? Сюди зараз гарячої водички наливаємо, і це буде наш душ, щоб чистенькими спать лягати. Рита все вичислила. Він їде в гараж, ноччю буде тиша. Ось і у нас настав добрий романтичний вечір. Ми вечеряємо і лягаємо відпочивати. А на вечерю у нас і пюре горохове, і рис, консерви. Хто що хоче, то і їсть. Завтра вирушаємо на Кам'янець-Подільський. До завтра.
До завтра.
Ось і настав наш добрий ранок. І розбудили нас не комбайни, як ми думали, і не півні сільські, а розбудило нас сонечко. Ось такий у нас краєвид. Я спав просто гарненько і крепенько.
Сьогодні в нас з Рітою чудеса. 9:30 ранку, і ми вже трогаємось. Але збирались все одно довго, і винен в цьому інтернет тут був. Майже 2 години десь збиралися. І це ми не снідали. Так що нам предстоїть десь зараз на трасі поснідать, бо я вже дивлюсь, що схуд. Ми вперше ночували так у полі, грубо кажучи, біля села. І скажу, що ніч спокійна, виспались, все дуже гарно і чудово. Помились і ввечері, і утром. Все гарно. І є в нас мінус. Ми довго соваємося. У нас 3 години в день уходить на те, щоб розібратись і собратися. 2 години – це збори, година – розбори. Я не знаю, хто це робить швидко, розкажіть як. У нас якось поки їсточки звариш, поки перехрестя. Вчора ми приїхали звідти, і я не побачив тут такий прикольний монумент. Що він означає, не знаю. Жіночка з поросятами. Нюф-нюф, наф-наф і ніф-ніф. А в нас почався справжній асфальт. Ще й рівний. Недовго ми раділи. Почалась японська дорога під назвою Тояма Токанава. І, чесно кажучи, це по Україні скрізь таке ми бачимо. В Остер їздили отак, кусок гарної, кусок ніякої. Це, ну, дебілізм, по-іншому не назвеш. Але ж я розігнався. Ой! Головне ями минати. Якщо їдеш зі швидкістю кілометрів там 15-25 на годину, вітерець обдуває, жара не відчувається. А якщо тягнеш у руках да кудись під горку, то дуже жарко. Позор хмельницьким автобудівельникам. За дорогою взагалі не доглядають. І це дорога якоїсь там високої категорії. Це просто жах. Да тут реально цю дорогу будували ще при царі. Тепер по цій поганющій дорозі чекає нас підйом, ну, по якому тільки пішки. І він затяжний. Ця горка в порівнянні з тими, з якими ми пройшли, це дитяча. Через десь 10 кілометрів У нас буде місто Дунаївці. Вирішили вже якось дотерпіти і там в цьому місті поснідати. Моя оце думка, що цю дорогу ніхто ніколи робити не буде. Як не робили, так і не будуть. Вона не потрібна якоби. Фу, горку преодолали. Ми зараз знаходимося в селі Голозубинці. Такий будинок громади. Церква така. Нас кличе у мандри дорога. Ого! На розгон! Що цікаво, що ми ні разу не купляли воду. Або криниці, або джерела тут є. А коли катали Київщина, Сумщина, Чернігівщина, то криниці без відер і приходилось воду реально купляти. Заїхали в місто Дунаївці. Нас зустрічає приватний сектор і гарний спуск. Але ми хочемо проїхати в центр міста. А що це таке цікаве? Зараз гляну. Дивився по мапі, це баптистська якась церква. СШ, середня школа. В центрі прибрано, гарненько тут. Палац Красинських. Дунаєвська міська рада, яка красива. А це теж якийсь будиночок для тих, хто штани просижує, гарну пенсію заробляє потім. А тепер саме цікаве для велосипедистів, тут є велодоріжки. Заїхали в одне кафе, зачинено, в інше кафе зачинено. Заїхав ось в веломагазин, думав перчатки глянути, зачинені. Може, із-за того, що свято всі празднують, віруючі. Ріта, що це ти за кефір мажеш на себе?
Це крем сонцезахисний.
Ти на шостий день злякалась сонця?
Я просто забула і так вже відчуваю, що лице попекла.
Нічого, я тебе буду любити із попеченим лицем.
Да, ти що?
Не підписано, хто це такі. Велосипедисти їздять по тротуарам в цьому місті, а водії паркують автівки на велодоріжках.
Ну, в принципі, до Європи нам далеко. Дунаївці. Перші згадки в 1400-х роках, а статус міста в 1958 році. Ось зверніть увагу, один порушник, по ліву руку другий. І саме прикольно, ось поліція порушує правила дорожнього руху. Компромат на поліцію. Припаркувалась на велодоріжці. Каталися трохи по місту. Харчевні трьох піскарів не знайшли ніякої. Так що зараз заїдемо в кав'ярню, з'їмо якесь паніні і їдемо далі. Знайшли таку кав'ярню. Беремо хот-дог, паніні. Розташувалися у тіньочку за столиком в центральному парку міста. А ось таких хот-догів я з 90-х не їв. Річ в тому, що ми привикли такі з дірочкою, туди сосиска вставляється, а це тут булку порізали і все. Хот-дог несмачний, хоча сосиска достойна. Паніні взагалі ніякі. Але ми наїлись. Залишаємо місто Дунаївці, десь 1,5 годинки ми тут пробули, поснідали, пообідали заодно, трошки відпочили. Летимо на Кам'янець-Подільський. Виїжджаємо на магістраль. Отут як велосипедисту по правилам бути? Права полоса тільки вправо, а з лівою на круг. Ну, я поїду як автомобіліст, перестроюся на ліву. На кругу всіх пропускаємо. Тепер я головний на кругу. І з круга я з'їжджаю туди, куди треба. І до Кам'янця-Подільського ось така гарна по якісті траса. Труднощі це тільки гори. Виділена смуга у нас, так що можна і розігнатись уже. Така красива церква. Я в них не розбираюсь взагалі. Може, це теж якісь баптісти чи... Ну, взагалі мені не зрозуміло. Ну, вона красива. Вже зараз село закінчиться. Теж тут гарні будиночки, але кринички ми не побачили і людей не встріли нікого. Таки прийшлось купити пляшечку водички. Ху, жара страшенна. Ну, як їдеш, обдуває. Школа в селі цьому мається. І, мабуть, це звичайна вже церква в цьому селі.
Жіночка з курочками. Там була з поросятками. Населений пункт Шатава. І попереду проглядається здоровенний підйом, який ми будемо долати пішечки. Коли не було зв'язку, то Ріта рухалась набагато швидше. Я зараз той телефон викину. Перекур. Зона відпочинку. Будемо відпочивати. Приємно, що вздовж дороги є такі зони відпочинку. Їдеш, втомився, сів, відпочив. Присутні місця, де присісти, з накриттям, без. Туалет є доволі цивільний, ну без унітаза, ну чистенький. І урна, куди сміття кидати. Так нам гарно тут відпочивалось. Ну хвилин 40 ми тут сиділи. Ріта каже, давай тут і заночуємо. Нічого, нам ще кілометрів 20-22 до сьогоднішнього фініша. Погнали. У Ріти перестали пищати гальма. Здається, Cannondale не такий поганий велик. Ну що, подобалось тобі спускатися?
Подобалося, і машин ще не було, то взагалі краще було.
Майже 3 кілометри вниз летіли зі швидкістю 40 з плюсом. А тепер підйом. Надіюсь, що він не такий затяжний, як спуск був. Це схоже на радянський пост. Ще гаїшники тут сиділи. Зараз тут все закинуте, але я так розумію, ще недавно тут все працювало.
Колись тут були шашлики.
Почему були? Заходи, покупай, дорогой! Кто на велосипеде, скидка 10%, баранина, говядина, поросятина. Заїжджаємо в місто Кам'янець-Подільський. Шиномонтаж. Дозволили безкоштовно підкачати колеса. А у Києві в одному веломагазині, я його обов'язково покажу, сказали Риті 50 гривень давай за те, що колеса підкачаємо. Поци. Їдемо десь околицями міста. Хотів сказати за наш темп їзди. Він малий, але нас він влаштовує. Дуже багато часу забирав відеозйомка.
Забирає час на перерву, перекур якийсь, водопой. Але нас все влаштовує і гнати ми не збираємося. Чи плануємо ми в спортивний велопоход? На даний момент не плануємо, не хочемо ніяких досягнень, влаштовує те, що є. Чи плануємо ми бревети? Можливо. Чи плануємо ми в групі покататися? Думаю, так. Треба познайомитись з новими велосипедистами, може ще компанія буде якась. Так що да. Як ви думаєте, що це за будинок? Це дім молитви. На школу, на дитячий садок грошей нема, а на дім молитви є. Молитись і дома якоби можна, і в лісі, і в полі. Я цього не розумію. Ось тільки-тільки Ріті кажу, що щось шаурми хочеться. Повертаю голову і бачу шаурмяу. Шаурма. І шаурма тут жариться на мангалі. Тут цікава шаурма. М'ясо готовиться як шашлик, і потім завернуть нам уце все в лаваш. І саме цікаво, я побачив себе в зеркалі за 6 днів. Я зарос, вибачте мене. Ну, який є. Нам принесли шаурму і томатний сік у подарунок. А такого я і не бачив, і не чув. Санктуарій Пресвятого Серця Ісуса Христа. Не знаю, це церква чи що таке санктуарій, я не знаю, підскажіть. Спеціально я поїхав такими хащами, щоб Рітуля моя не забула, що ми подорожуємо подольськими товтрами. Чесно кажучи, не розумію, куди ми заїхали. По мапі їду, ну кудись да виїдемо. Головне назад, щоб не вертатись угору, бо буде мені від Ріти. Як каже мій товариш Сергій з Сосниці, хто зрізає дорогу, той дома не ночує. Оце й ми зрізаємо зараз. Ті закуточки теж подобаються. Тут якісь скелі, річка тече. І Ріточка ще не зла на мене, що я такими хащами поперся, да?
Просто мені цікаво, де ти ці хащі знаходиш? Вони тебе що, притягують?
Ріточка, це треба вміти. Що, подобалось? <laughs> Щаслива така. Скажи, прикольно. Пили водички. І Рітуля, гляньте, яка щаслива. Вицигнала у людей огірків.
Грошей з нас не взяли. Тепер нас чекає така брутівочка і підйом. Відривецький узвіз називається. А ще під таким ракурсом ми бачимо фортецю звідси. Ми приїхали, і Ріточка біжить до нашої маленької, відкрити її, щоб провітрилось все. А ну попробуй завести. Чесно кажучи, так довго в нас машина ніколи не стояла. Тиждень. Огонь! Хай поробить хвилинку, погазуй. Розкладаємо речі. Сьогодні знову в кемпінгу в наметі ночуємо. Тут ще плава спеціальна травичка, яка пахне. Ми заслужили це. Ах, як добре. Ми з Ріточкою сьогодні заслужили прийняти разом ванну. А сьогодні нас чекає картопелька по-селянськи, ковбаска по Кам'янець-Подільськи. Я таку смачну ще ніколи не їв. Огірки, ті, що Ріта виклянчила. У нас був дуже насичений, тяжкий і цікавий. Ми це все заслужили, так як ми відпочиваємо. Всім до завтра.
До завтра.